шістдесят три дні, сорок один виїзд. Ці цифри, каже Микола Ахмедов, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, назавжди закарбувались в його серці кривавими спогадами. Що могли відчувати тоді юні хлопці, які не знали і не усвідомлювали масштаби і наслідки трагедії?
Найбільше тривога і е, першіння в горлі було щоденне. І дуже важко споминати це.
Розповідати сьогодні про ті дні, кажуть ліквідатори, дуже боляче, та й не хочеться, бо те, що коїться наразі в Україні, хвилює їх більше.
Зараз хлопці, наші бійці, роблять те, що ми робили в вісімдесят шостому і дев'яностих годах. І так, також це дуже небезпечно. І ми розуміємо, що герої зараз більше це ті, що на фронті. Ми якось тут є проблеми, є там по здоров'ю, але зараз ми так рахуємо, що головне це все для перемоги. І ми дочекаємось перемоги обов'язково. А так, зараз є така гордість така, що у нас дійсно є такі захисники, і ми зараз, на жаль, не можемо стати до лав, але ж ми з ними у мислях.
З нагоди річниці Чорнобильської трагедії ліквідаторів Харкова було відзначено грамотами та подяками.
Перш за все, хочу привітати вас всіх і щиро подякувати. Подякувати вам за те, що ви зробили тридцять вісім років тому, коли, ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, ви рятували і Україну, і весь світ від радіації. Подякувати вам за те, що ви сьогодні зібрались, за те, що ви сьогодні, незважаючи на всі жахи війни, перебуваєте у нашому рідному місті, у місті Харкові. Подякувати за те, що дуже багато з вас, а я спілкуюсь, звісно, з багатьма чорнобильцями, сьогодні виборюють нашу свободу. Вони воюють, вони захищають нас, захищають Україну, захищають наше славетне місто. Щирі слова подяки їм. І дуже хочу, щоб ні в коєму разі сьогодні це не повторювалося. І дуже хочу, щоб сьогодні, незважаючи на все, у вас був гарний настрій. Дуже вдячний кожному з вас.
Тоді ліквідатори не думали про власну безпеку, не усвідомлювали наслідки для свого здоров'я. Не думали, вони кажуть, і про нагороди та відзнаки. Мужньо приборкали смертоносне лихо і зберегли життя мільйонів людей. Як виявилося згодом, ціною свого здоров'я, свого життя. Та попри все, і сьогодні ліквідатори залишаються вірними країні. І ті, кому ще дозволило здоров'я, ні на мить не сумніваючись, стали на захист України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Ми пишаємося нашим містом героєм Харкова. Ми пишаємося нашим головою Харківської міської ради Тереховим Ігорем Олександровичем, який постійно з нами, чорнобильцями, спілкується, допомагає, допомагає не тільки нам, чорнобильцям, а всім, всім, всім. І це для нас дуже важливо. Я, Ігор Олександрович, хочу завірити вас в наступному, що ми, чорнобильці, як були, так і стаємося високими патріотами.
Цього дня для ліквідаторів організували незвичайний захід. Увазі присутнім презентували виставу Харківського драматичного театру, сюжетом для якої стали саме ті події квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Наталія Миколаївна, а що ви будете робити сьогодні ввечері?
Увечері я Тараса Григоровича, якщо доживу, то я буду спати.
А, а я доживу.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Варов, Харків Новини.